Я вічно борюся, мені хочеться, да, думати позитивно, вірити в краще, но всередині мені каже, да, моя підсвідомість, що я там, умовно, бомж-пакет, да, <laughs> грошей нема, печаль, що робити, оцей внутрішній страх. Тобто, коли всередині от кошмар, о Боже, а потім ти свідомо, да, думками своїми, да, кажеш, та ні, все добре, перестань, так не думай, бо це буде матеріалізуватися, о Боже, о ні. І по факту ти іще більше попадаєш в оце, от в той стан такої паніки, такого страху, бо думки на сьогодні, да, з сьогоденням, думки ужасно забирають енергію, ужасно. І кожного разу, коли ти от думками іще більше підливаєш масла в вогонь, то гірше падає вібрація, гірше падає твій стан. І от ти змінюєш потім, да, свій настрій через це. Бо розум каже, ну, заспокойся, все добре, все класно, думай позитивно, думай позитивно. Бред це все, коли твоя, да, внутрішня програма особистості каже, бляха, ну як думати от позитивно, якщо я бачу, що грошей хер, людей теж. Як думати позитивно? І, понятно, повністю той сценарій є <laughs> правдоподібним. Для того, щоб бачити це все чуть-чуть по-другому, треба прийняти і перестати боротися. Це раз. Просто прийми. От налітає на тебе оцей вихор таких думок, такого страху, які викликають емоції неприємні. Це таке, коли, знаєш, бджіл потрогати, і вони всі на тебе навалилися. І от якщо в тебе оце от виникає, ти це бачиш, та? По суті, бачиш явно, бо пояснила сама. От в ті моменти уже потрібно повести себе по-іншому. Звичним шляхом ти діяла так, день-два все добре, потім у тебе з'являються думки, які, по суті, описують матеріальну реальність, бо кошельок відкрила, там хер, а карточку на телефоні приложення відкрила, там хер. Добре. Мозок що каже? У нас проблема, у нас жопа, <laughs> у нас нема грошей. О Боже, що робити? Потім людина зазвичай впадає в таку в сльози, в істерику, енергія зливається повністю, а потім кажеться, що стало легше. А стало легше не тому, що ти <laughs> ну, якось там, да, щось вирішила, А просто тому, що ти або втікла від сценарія, або, по суті, витратила всю енергію через сльози і так далі, і воно переклалося на наступний раз. Тож, якщо в тебе ще раз буде така штука приходити, а вона буде приходити, то перша твоя дія, задача прийняти. Хай, умовно, ці бджоли через тебе пролетять. Тобто не відганяй їх, а дай можливість сісти на тебе. Ну, якщо дійсно уявити бджіл, тобто летить рой бджіл. Людина по класиці реагуватиме, ну, як? Захищаючись, буде там воювати, кричати, кидати всяку хрень, да? Ну, типу, якось відганяти їх від себе. От це саме ти робиш, коли кажеш: ні-ні-ні, треба думати позитивно, треба думати позитивно. А ти дай можливість їм сісти. Просто. Уже тебе це дуже заспокоїть. Будучи тут і зараз, в цьому моменті, дивись, ну, наприклад, налітають на тебе ці бджоли у вигляді думок, що в тебе все проблемно, бізнес по жопі пішов, все не так, людей нема, грошей нема. Ну, то й добре. Це уб'є тебе зараз, буквально от в рамках 1-2 хвилин? Ні. Дай можливість відчути це по максимуму. Плачеться – плач, щось там робиться, робиться, все, от так і віддайся. Віддайся повністю, як кажуть, як знаєш, коли, ну, в річці ти пливеш, то є, по суті, ну, таких три основних варіанти. Варіант перший – це будеш страшно брикатися, да, і, по суті, скорше всього, ну, потонеш. А варіант другий – ти будеш професійно класно плавати, да? А варіант третій, ну, але ти будеш тратити сильні сили, да? Ну, енергію, щоб плавати, триматися на плаву. А варіант третій – просто лягти і, ну, просто розслабитися, віддатися воді, да, як всі, навіть діти, да, знають, як коли ліг на воду і воно тебе прям тримає, тримає тебе вода. От тобі треба це зробити, розслабитися, дійсно розслабитися. Тобто дати собі можливість повністю прожити це, не відбиваючись. Оце перша задача як основа.